Вітаю, друзі! Я хотів розпочати нашу розмову з анамнезу. Багато, може, з вас знає про те, що, власне, ця конференція, ця подія розпочалася з такою ініціативою листа до, до ЮНЕСКО щодо збереження деяких пам'яток в місті Одеси. І я, власне, хотів сьогодні трохи перевернути і свою особисту позицію як підписанта того листа, і поговорити на тему декомеморизації, тобто знищення певних маніфестацій незручного минулого в публічному міському просторі і публічному дискурсі. Я це назвав синдром Курбе і, власне, спробую вам доповісти, чому, до чого тут Курбе і до чого цей, цей приклад, який я обрав. Ну, зараз в історії мистецтва Гюстав Курбе відомий як один з французьких реалістів дев'ятнадцятого століття і представник барбізонської школи живопису, перехідної такої доби до імпресіонізму. Але насправді для сучасників Курбе був відомий, власне, тим кейсом, який зруйнував його е, кар'єру як митця і привів його до вигнання з Франції. Цей казус, цей кейс по знищенню відомої Вандомської колони, тобто колони, яка зараз стоє, а в позаминулому столітті декілька разів була зруйнована. Тобто для мене синдром Курбе – це коли пам'ятник, який розповідає про якесь незручне минуле, давнє чи е, не дуже далеке, зруйновується, а потім знов постає. Як це відбувається, які у цього наслідки і яка суспільна реакція? Власне, про декомеморизацію розпочали казати не так давно, досліджувати різні кейси з давнини, з античності до нашого сьогодення. Зрозуміло, з, що в останні десятиріччя суспільні дискусії про різні погляди на минуле викликають і академічний інтерес. Площа Вандом – це такий приклад, як каже американсько-англійський урбаніст Девід Харві, приклад такого флюїдного простору пам'яті. Тобто якесь центральне е, в ієрархії міста площа, яка має навантаження політичне, ідеологічне, меморіальне, е, центрує і е, простір пам'яті і міський простір, яке постійно змінюється. Я думаю, що ми не так далеко знаходимося від, наприклад, Одеського. Європейська площа – це для мене такий же приклад е, такої флюїдної зміни цього ієрархічного простору. Вандомська площа з'явилася наприкінці сімнадцятого століття за часів е, ще Людовіка Великого, Людовіка чотирнадцятого. Там була поставлена за проектом Гарньє його конна статуя, яка була вже знищена за п'ятдесят років в часи Французької революції. А далі почалося. В тисяча вісімсот десятому році Наполеон після Аустерліца ставить цю трофейну колону, яка відсилає за стилем до такого канонічного пам'ятника колони Траяна в Римі з такою ілюстрацією, майже коміксом, багато дослідників це називає така е, графічна історія, графічна історіографія Дакійських війн Римської імперії, е, яка також має складну історію, в тому числі і в аспекті декомеморизації. На вершині цієї колони стояв, звичайно, сам Наполеон, який вже після реставрації Бурбонів був знесений, і склалась така дуже дивна, до речі, за ініціативою першого прем'єр-міністра Бурбонів Армана Рішельє, який був такий дуже поміркований, і тому він зробив такий гібридний варіант цієї декомеморації. А давайте ми поставимо на колону з картинками перемог великої наполеонівської армії засновника династії Бурбонів Генріха четвертого. Такий е, трохи контроверсійний варіант, який вже за часів Орлеанської династії був змінений на, знов-таки на Наполеона. Е, Луї Філіп намагався якось е, поєднати французьке суспільство, але вже не в такому антиквізованому вигляді, а вже в такому, як писав Мандельштам, у, у сірому шинелі. І він простояв, власне, до франко-пруської війни, до тисяча вісімсот сімдесят першому році, коли за ініціативою Гюстава Кюрбе Парижська комуна вирішила знести цей пам'ятник. Спочатку вона прийняли закон про санацію міста, столиці, яка на той час була оточена в ці місяці французької комуни, оточена з одного боку Версальською армією Т'єра, а з іншого боку наступаючою пруською армією з артилерією з Монмартра. І от в той час Курбе носиться по Парижу і вимагає санації міста від старих символів, політичних символів. Я хочу вас відіслати від дуже чудової книги, яка вийшла в Парижі в двадцятому році, Еммануеля Фюрекса, який назвав ці процеси, які він досліджував за довге дев'ятнадцяте століття, політичним е, іконоборством, таким ображеним поглядом е, на всі ці процеси. Тобто така реакція суспільства чи меншості суспільства на зміни режиму, на суспільну емоцію, яка вимагає знищення цієї маніфестації якогось незручного минулого. Ну і, власне, шістнадцятого мая при скупченні парижан ця колона була знесена. Знов-таки, там постраждали дуже багато пам'яток в Парижі. Насправді, для мене це дуже дивна ситуація, позиція. Курбе на той час очолював Парижську академію красних мистецтв. Він художник, він член е, салонів французьких. І з одного боку він намагається разом з старим е, Моспере, який очолює там департамент е, охорони пам'яток національних, а з іншого боку він сам ініціює е, от таку боротьбу з незрозумілим, неприємним, неприятним минулим. Власне, для Курбе і для французьких соціалістів, для комунарів колона, Вандомська колона виглядає, е, символізує не тільки е, агресивний бонапартизм, який постійно намагається повернутися, пов'язаний з Другою імперією, яка після Седану рухнула, а з іншого боку, з, власне, з мілітаризмом вже німецьким, германським, зарейнським мілітаризмом. В тисяча вісімсот сімдесят другому році за поваленням комуни Тьєр вимагає суду над Курбе, відкритого процесу, в якому його звинувачує саме в руйнуванні колони. І е, рішення суду було в тому, щоб Курбе за свій рахунок відновив цю колону. Це, це триста тисяч франків, які він мав виплачувати по десять тисяч на рік. Звичайно, у нього не було таких грошей, він поїхав до Швейцарії і там за декілька років і помер. І з того часу, в сімдесят четвертому році, колона держава її відновлюється, вона зараз стоїть е, в просторі, і з політичної дискусії ця колона засвоюється вже парижанами абсолютно інакше. Ну, уявіть, в центрі міста, е, на перетині тих османівських бульварів, дуже дивно, до, до колони йде Рю де Пакс, та, вулиця Миру, не сама мирна колона, але, наприклад, одна з ранніх реакцій належить Артюру Рембо, який на той час комуни знаходився не в Парижі, він дуже наполягав поїхати до Верлена в Париж, який також був комунар. І він в листа в травні пише: «Стовп рухнув, А, і це збуджує мій ствол. І оцей фалоцентричний погляд на таку штукенцію, яка стоїть по центру міста, вона потрохи-потрохи змінює цей політичний погляд на колону, е, переосмислює цю колону. І, власне, в сімдесят дев'ятому році Марк Твен читає таку закриту лекцію, майже як у нас. Вона була видана після його смерті, вона називається «Декілька думок про науку про онанізм». Гі Дебор в, в, в семінарах е, Жака Латура вже всередині двадцятого століття, тобто зміна Третьої республіки, війна, друга, перша, П'ята республіка. Отакий фалоцентризм цієї вандомської колони лишається і в сучасному сприйнятті. Тобто відбувається певне переозначення такої ієрархії, централізації всього міста і, і публічного простору. Відомий американський квір-художник Кейт Харінг, відомий своїми майже порнографічними малюнками на американських нью-йоркських саунах, коли помер, то Йоко Оно зробила таку дуже яскраву акцію. Вона з вершини цієї колони розсіяла прах Харінга над Парижем, бо це єдине місто, еякуляція Харінга. Хочу тут привести декілька таких сучасних карикатур, бо насправді навколо цього процесу дуже багато було реакцій з політичних поглядів, з різних реакцій від французького суспільства. Ось, ось одна з них, до Курбе така черга, як там підпис мідних людей Парижу. Будь ласка, громадянин Курбе, не зносьте нас. А він так благосно, впираючись на колону, каже: ну, дайте час, я подумаю. Тобто, чи поруч ще одна карикатура, де Курбе, як громадянин Курбе, зносить нахер всі, всі стовпи в, в Парижі. Більш критична до комунарської преси позиції, анонімна карикатура, де Курбе заміщає Наполеону на руїнах цієї колони, чи грає як жонглер цирковий тими пам'ятками. Дві стратегії декомеморизації – дамнація меморіум і оця політична іконографія. Дамнація меморіум – це відомий римський термін, правовий термін, правничий термін, тобто прокляття пам'яттю, коли людина поза законою з республіканського часу, всі його зображення в публічному просторі знищуються. Власне, і в римському цивітасі, і в грецькому полісі, космополісі чи, чи, чи конкретно афінському полісі, ну це аналог остракізму, наприклад. Це дві такі радикальні позиції, які сучасна французька дослідниця Ханна Гінзбург розподіляє за різними категоріями. Damnatio memoriae завжди виступає актором, завжди виступає держава. Тобто держава санкціонує ці практики декомеморації, як завжди вона це робить водночасно. Ну, тобто, там місто О вирішує знести дев'ятнадцять пам'ятників. І це треба зробити одночасно. Я декілька днів тому читав про прискорення процесу деколонізації там до такого-то, такого-то часу. Стратегія – це спроба рефреймінга, власне, простору, а не контекстів, як це робить політичне іконоборство. Конкретні практики – це десакралізація, зрушення і е, плановане застарування. Тобто, коли ти виводиш певний пам'ятник з статусу режимного сприйняття, статусу як пам'ятника, як чогось цінного. Суспільним фоном е, е, Damnatio Memoriam завжди викликає такі постійні суперечки, які Карло Гінзбург назвав епістемою підозри. Так. Тобто, якщо ти не підтримуєш знесення такої пам'ятника, Вандомської колони, то ти, напевно, крипто-бонапартист, крипто-орлеаніст, крипторояліст і там криптовалютіст. Менш радикальна і більш тривала в часі, де політична е, іконографія – це завжди виступає суспільство чи, чи через якусь меншину, чи через якісь еліти, інтелектуальні еліти. Воно довше тривало. Я це проілюстрував відомою статуєю, конною статуєю Марка Аврелія, яка, власне, і переживає, чому вона дотрималася до сьогодення, бо цей процес спочатку ігнорінга, анонімізації, забуття, зміни функції і переосмислення з цією статуєю відбулося. Власне, на початку раннього середньовіччя Марк Аврелій, звичайно, вважався за старою сенатською традицією добрим імператором, імператором-філософом, але нагадую, що на, на, на часи Марка Аврелія, наприклад, приходилась друга хвиля ранньохристиянського мучеництва. Але десь вже з шостого століття статуя Марка Аврелія, капітолійська статуя, сприймалась вже як статуя першого християнського імператора Константина.
Хвилину.
І, власне, тому вона існувала і в ментальному, і географічному просторі вічного міста як міракл, як свідчення ранньої християнської історії. Тобто це класичний приклад такої переосмислення незручного чужого минулого. Отже, якраз автор такого терміну, як декомеморизація, ізраїльський антрополог Гій Бейран наполягає на тому, що якраз damnatio memoriae, така радикальна праця з незручним минулим, викликає часто повернення до, до того, що о, це незручне минуле і його публічна маніфестація знов повертається на його місце. Я проілюстрував це ще одною парижською пам'ятникою, галереєю біблійських царів на фронтоні Нотр-Дам-де-Парі. Нагадую, що в тому ж тисяча сімсот дев'яносто другому році санкюлоти, французькі революціонери, сприймали цей середньовічний собор сприйма-, і цю галерею біблейських царів як, як вони могли сприймати? Як там Меровінги, Капетинги, Бурбони, Валуа. І їх декапіталізували, тобто позрубали їх голови і, власне, до, до, до Меріме, до, до Гюго цей собор до сорокових років, до п'ятдесятих років стояв з е, обезглавленими тілами. Дивно, що ініціатор реставрації, першої реставрації, де і, власне, поглядів, методів е, наукової, е, історичної реставрації пам'яток архітектури Вільє Дедюк, е, він дожив до Парижської комуни і з жахом дивився на те, з провінції, слава Богу, на те, що відтворювали комунари, і після повернення е, до Парижу займався знов-таки реставрацією не тільки, не тільки вже завершеною Нотр-Дам-де-Парі, але й тих зруйнованих і прусаками, і французами, і комунарами, і версальцями пам'яток архітектури. Останнє, що я хочу сказати, мені здається, що відношення до такого незручного минулого, сучасне відношення, фундується на ідеї презентизму. Минуле попередня доповідь закінчилась питанням морального судження. А як ви відноситесь до Адольфіча? Коли ми свою сучасну етику проєктуємо на минуле, ми починаємо боротися з тим незручним минулим. От ідея презентизму – це така постмодерністська реакція на дуже багато о, процесів, які відбуваються в історіографії, і в академічній історії, і в public history. Ну, тобто, зрозуміло, що навпаки опонентами такого о, погляду є неоісторизм. Ну, ось останні приклади я хотів просто показати, як в сучасному о, Парижі ставиться до Вандомської площі, о, власне, інструментом паблік-арту, публічного мистецтва, місткі-, мистецькими інтервенціями. Приклад Девіда Гіссера, канадського історика архітектури, який поруч з цією Вандомською колоною повернув такий земляний насип, на який Курбе обережно, як йому здавалося, поклав цю колону. Тобто посеред Вандомської площі стоїть такий пагорб землі, нібито це могила, цієї колони, чи така подушечка захисна, щоб цю колону повернути. Ще один чудовий приклад, знов-таки про цей фалоцентризм Вандома. Проєкт відомого французького, американського художника Пола Маккарті. Він так скромно назвав це Christmas Tree. Династія Альфаєда, які зараз власники отеля Ріц, в чотирнадцятому році вирішила подарувати Парижу відновлення колони Траяна. А поруч з нею от Маккарті поставив анальну пробку у вигляді ялинки, яка одразу викликала реакцію. Це ж надувна пробка, і тому її постійно кололи, там вона здувалася. Потім Маккарті там, він старенький вже на той час, його побили там. Але вона певний час на Різдво прикрашала, звичайно, з боку правих, там, Народного фронту Ле Пен, це викликало образу на, на, на таке знущання над символом Гран-Армі. Ближче до нас результат, ще одна акція вже двадцять четвертого року білоруського акціониста Олексія Кузьміча, ну, який дуже просто взяв. Він взяв балончик з фарбою, намалював два е, круги поруч з, з колоною, е, утворюючи такі е, тестікули. Так? І знов-таки е, вимагав реновації ну, французької весни. От це дивно, як Альянс Франсез, який працює не тільки в Україні і проводить там в Східній Європі фестивалі кіно і французької культури, там французька весна. Ось приїхав політичний мігрант Кузьміч і зробив французьку весну в центрі Парижу. Отже, дякую вам за увагу. Пам'ятайте, що зруйноване минуле часто може повертатися. І уявіть собі те відчуття, коли Курбе, який рятував французьке мистецтво і відчищував французьке мистецтво від неприятних для нього ідеологій, мав споглядати, він ще два роки сидів у Парижі, як за його кошт він встиг десять тисяч франків передати, відбудовується та колона, яку він так урочисто зняв. Дякую вам.
Чи вважаєте, що спадщина румунської окупації мала бути збережена? Це раз. Чи ви під... Два. Чи ви підтримували <laughs> перенесення пам'ятника Єкатерини Другої до Одеського художнього музею?
Так, ну, певно, я вам хочу розказати, що це була, власне, моя ініціатива, коли В двадцять другому, так, здається, році е- міська рада вагалася, вагалася, і ми тоді з Олександрою Ковальчук, власне, прийняли таке, таке складне рішення. Це не е, такий experience. Я, я приймав це, це вночі ж відбувалося. Тобто Курбе це зносив вдень, це все бачили фотографи, а вночі оця махіна, навіть ще й цей конник ще один е, Суворов, вночі над зоряним небом пропливає над огорожею музею. Це у мене десь треба було показати це. Ну я ж про Париж, а не про Одесу. Зрозумійте, я сторонник політичного іконо, іконоборства, якщо вже на то є суспільна, суспільна вимога. Але я це питання не що, а як. Ну, слухайте, всім раджу поїхати до Кароліни Бугас, побачити приклад румунського рондокубізму, сорок другий рік, з румунів це називалося санаторій королеви Марії. Це приклад, він зберігся, там дух віє де хоче. Чудовий приклад майже незбереженої Трансністрії, так можна зараз сказати. Дуже ж багато румуни встигли набудувати. Наприклад, подивіться, знайдіть в інтернеті побудований, знов-таки, в сорок першому сорок другому році аеродром в Акермані в Білгороді. Це приклад міжвоєнного модернистської архітектури, якої в Одесі дуже мало. Звичайно, так.
Кирилл, доброго дня, Евген Доминов с Праги.
О, вітаю, Жень.
Я... Привет. Я э, не вопрос хотел задать, я хотел э, м, э, такую маленькую ремарку в подтверждение тезиса о том, что неудобное прошлое а, часто возвращается и иногда становится удобным настоящим, да, но это уже так. В Праге есть абсолютно точно такой же пример. На самой э, центральной площади города, Староместский намести, в две тысячи двадцатом году восстановлена Марианская колонна. Марианская колонна была поставлена в тысяча шестьсот пятидесятом году Фердинандом Третьим в знак благодарности Деве Марии за победу над шведскими войсками. То есть, по сути, это Габсбурги, это колонизаторы, которые вот поставили эту колонну в знак победы над шведами, которые хотели вернуть протестантизм Чехии. В тысяча девятьсот восемнадцатом году друзья Гашека, пожарные из Жижкова, совершенно самовольно ее снесли. То есть, э, м, подтянули, э, канаты, пожарную бригаду, ее снесли, якобы получили на это команду свыше. Тогда республика только возникла, и, собственно говоря, никто ничего не понимал. И вот эту колонну снесли как символ именно вот этого проклятого габсбургского влияния. И очень долго это место было пустым. А эта площадь, она достаточно большая, и там стоит памятник Яну Гусу, который был поставлен после Марианской колонны. Он такой плоский, размазанный. Марианская колонна высокая, понятное дело. И понятно, что Шалоун, когда, э, планировал и, и проектировал свой памятник Гусу, учитывал эти контрасты. После этого площадь, на мой взгляд, стала совершенно ар-, архитектурно, ну, такой перекошенной. И вот появился скульптор Петр Ваня, который, можно сказать, делом своей жизни поставил возврат этой самой Марианской колонны.
Он собрал группу единомышленников, за свой счет бесплатно сделали колонну, и через второй референдум в Праге один, тут достаточно не по целой Праге провести референдум, а по району по Праге один, и люди проголосовали с небольшим перевесом за возврат этой самой Марианской колонны. Она сейчас радостно стоит на площади. Люди, которые приезжают, туристы, вообще даже не догадываются о всех этих вот драматических событиях. И, на мой взгляд, площадь стала гораздо приятнее и, скажем так, энергетически целостнее с, с этой э, колонной, тоже где-то близко. То, но тут больше промежуток времени. А ту колонну, о которой ты рассказываешь, восстановили быстрее. Здесь прошло, ну, добрых сто лет, но, тем не менее, вот это неудобное прошлое вернулось. Я уже молчу о том, что в Праге и в Триесте сейчас установили новые памятники Марии Терезии. Спасибо, это весь комментарий.
Спасибо, Дім.